Про те, що він, ми подивилися його генплан, його посадочку, і будемо просити, і він піде на зустріч однозначно. Ви мене так багато знімаєте, що аж руки незручно в карманах тримати і холодно. Ну,
Не холодно, не холодно.
ми попросили, щоб посадку він попробує, спробує максимально здійснити ближче до своєї каплиці. Розумієте, для чого це робиться, так? Чи не розумієте?
Чтобы поменьше.
Абсолютно правильно. Для того, щоб ми мали сюди, в цю сторону з вами, максимально більшу територію заради залишення того скверу, про який ми говоримо. Значить, е, якщо ви... Давайте вже раз, раз у нас тут так багато журналістів і... Тут що, кури бігають?
Голубів багато.
Ага. Якщо ми маємо вулицю Котляревську, так? Ось, виходить, діляночка, яка йде ось сюди, ми маємо Камелот, так?
Угу. Угу.
Ми маємо ось тут зараз цей храм. Ось тут ми маємо з вами, тут ми з вами маємо. Вам не жалко?
Ви ж не зламаєте.
Да не мляю, бачите, ваші, ваші, ваші е, е, однопартійці навіть ключа від хати не жаліють ради такої справи.
Давайте так.
Значить, е, ми, ми маємо наступним чином. Значить, тут у них є шістдесят соток території. Е, батюшка погоджується з тим, що він не буде закривати їх забором. Ну, тобто, і вони повинні... Спасибо, спасибо. Ну, да.
Вроді багато шістдесят соток йому дали, батюшки.
Він не буде закривати їх забором.
Да, дуже багато.
Значить, це говорить про що, що ми зможемо цю територію їхню, яка знаходиться поруч з церквою, використовувати як паркову зону. Значить, більше того, ми з ним домовилися, що за рахунок міста ми обладнаємо їхню територію з цієї задньої ну, частини е- певними ігровими елементами, майданчиками, те, що зазвичай, зазвичай знаходиться в парках, скверах. Тобто, скажімо так, допоможемо їм, в тому числі з їхньої території. Далі у нас з вами йде вісімдесят шість соток під дитячий садочок, ті, які були виведені, значить, рішенням Ірпінської міської ради. Але по нормативам ми переговорили з головним архітектором, нам треба п'ятдесят шість, ну, соток. І не більше. Тобто, ну, можна більше, менше не можна, точніше так. І оцих тридцять соток, що в залишку після норматива, ми з вами так само віддаємо і відводимо до скверу.
Простите, а где вот относительно вот этого дитячий садок?
Ось, виходить, він упирається одразу, упирається одразу меншою частиною в е, межу, межу церкви. Так.
То есть вот здесь, да, он, по идее, должен быть?
Там, да?
Нет, вот этот центр, он показывает.
Ось виходить, дивіться, ось виходить, да, ззаді церкви і йде, йде, йде сюди в більшу сторону.
Ззаді церкви.
Ось ця територія, де ми стоїмо, це п'ятдесят соток.
Короче, не останется ничего.
Да, не остается нам ничего.
Давайте ми дослухаємо мене, тобто, а потім будемо коментувати ці речі, добре?
Давайте дослухаємо.
Ця територія, давайте, добре, раз ви такі, значить, емоційні і так далі, я почну з іншого. Е, е, сьомий день на роботі, там чи восьмий, хоча сьогодні вихідний, і все, що було тут зроблено, то було зроблено до мене. Ми це розуміємо?
Це ми знаємо. Це ми знаємо.
Розуміємо, правильно? Тепер давайте наступним чином. Є емоційні складові, правильно? Є юридичні складові.
Да.
Але будь-яка юридична складова, хто має юридичну освіту, впирається завжди в мораль. Ну, тобто, правильно? Тому, виходячи з того всього, е, говорю наступним чином. Якщо ми хочемо, щоб були і волки ситі, і овці цели, то маємо знайти якесь компромісне рішення. Бо що ми маємо? Ми маємо власника на пів гектара території, який він, він є. От хочемо ми, не хочемо, він є, ця оренда, і юридично в будь-яких судах він виграє і підтвердить своє право користування цією земельною ділянкою.
Ми з ним зустрічалися.
Не факт.
І оренда — це не право власності.
Не факт.
Ви, ви не чуєте мене уважно? Право користування земельною ділянкою.
Ну ви кажете власність. Ага.
Право користування земельною ділянкою.
Воно закінчиться колись.
Є, де,
Да, добре.
є декілька видів права користування земельною ділянкою. Ви, е, мови немає однозначно, вона колись закінчиться. Питання тільки в тому, що людина, маючи право користування земельною ділянкою, зробить, зробить, е, зробить так.
Давайте ми будемо, я перебив, давайте конкретніше до справи. Бо це щось лекція.
Кому, е, давайте так. Люди прийшли на зустріч з міським головою. Кому не подобається, розвертає і йде в другу сторону.
Не треба вказувати, кому що робити.
Значить, я так сказав просто, це кожного право. Значить, е, наступним чином, далі.
Власне, фотографуємо.
Значить, тому, виходячи з того всього, потрібно, врахувавши всі існуючі на сьогоднішній момент е, е, ситуації по землекористувачам, зрозуміти три речі. Перше, є юридична особа, яка має право користування земельною ділянкою. Є територія під садочок, є церква. Це те, що ми зараз тут стоїмо і маємо певний об'єм території. Е, людина, яка безпосередньо в свій час придбала цю земельну ділянку, вона на сьогоднішній день виставила її в рамках торгів і продає в межах, щоб ви розуміли, чотириста тисяч доларів. Вона вже її продає, бо розуміє, що тут у вас є проблемна ситуація, вона хоче з себе спигнути її. Розумієте, так? Да? Е, давайте розуміти, як громадяни, а громадяни – це ті, хто здатні і вміють розуміти, що якщо е, сюди прийде не той, хто зараз тут є, ну, тобто, з ким можна говорити і до кого можна емоційно довести, що ти не правий, давай знайдемо щось золоту середину, щось залишимо, а щось тобі дамо, ну, тобто, а прийде, образно кажучи, якась київська фірма, якій продадуть оці всі речі, ну, тобто, то е, розмова про право користування земельною ділянкою буде таке. Ви всі порушуєте, ну, так вони будуть ставити це питання. Ви, ну, ви всі порушуєте моє право користування. Ну, для того, щоб цих всіх речей не було, я пропоную, значить, знайти золоту середину.
Заключається вона в наступному. п'ятдесят шість соток ми е, відводимо під дитячий садочок. Тобто, і будемо будувати тут у вашому мікрорайоні уже в цьому році дитячий садочок. Ми плануємо в цьому році залити вам фундамент, а до першого березня навіть кришу з вікнами, ну, накрити дитячого садка.
Питання, а що з тим садочком буде?
Да.
В ста метрах звідси є діючий дитячий садочок.
Зачем нам два дитячих садочка в радиусе ста метров?
Дайте, дайте, дайте я...
Я знаю, так может, стоит тот расширить? Один.
Е...
Там в тому садочку поверх на
Правила, правила нашого, правила нашого спілкування такі. Говорю я, потім хто хоче сказати, піднімає руку, і я даю слово, і він говорить, задає питання. В кого пам'ять коротка, не встигає запам'ятати, записує на листочок, що хоче запитати.
Пане мер, це не ви нас пригласили на розмову, а ми вас. Ви щоб зрозуміли.
Це, це не заважає ситуації один одного поважати.
Да, я ще одне слово скажу.
Да.
Е, будь ласка, ми зараз слухаємо мера, потім він хоче остається, хоче уїжджає, а ми між собою обсуждаємо цю ситуацію. І в залежності від того, що вирішить громада, ми так і будемо діяти.
Значить, почекайте, дайте я договорю. Тому пропозиція наступна. Значить, тридцять соток, від, е, які нам на сьогоднішній день е, може в рамках співпраці дати церква. тридцять соток, які ми залишаються у нас від відведеної території під дитячий садочок. Спілкування нормальне відкрито з людиною, яка безпосередньо має цих п'ятдесят соток в рамках отримання дозволів і договірних відносин на будівництво тут якогось об'єкта. Я думаю, як мінімум половину з цих п'ятдесяти соток він так само повинен, і ми будемо мати з вами вісімдесят соток скверу. Я хочу, щоб ви розуміли, значить, ми можемо з вами довго, значить, емоційно говорити, але по моїй пам'яті, якщо не знаходите компроміси, значить, ну, на жаль, так є на сьогоднішній день. Бізнес, володіючи коштами, ну, тобто, завжди ситуацію перемагає. Далеко не, далеко не, далеко не треба ходити, ви всі вночі спите. Ну, тобто, розумієте чи ні?
Мы дежурили по очереди здесь ночью, так что будем дежурить.
Та я, я, я вам, я вам про інше кажу.
Давайте послухаємо, що скаже мер, а потім...
Я вам про інше кажу. Я знаю території в Ірпіні, де просто елементарно підливали під сосни, ну, тобто, ну, певну рідину, і вони сохли через до весни.
Це злочин.
Це злочин. Це злочин. Я погоджуюсь з вами.
Міська рада має е, сили впливати на ці злочини. Ну, міліція є
Е, ми, ми
Ну
міської ради?
маємо, ми маємо право впливати і ми будемо впливати.
давай послухаємо, що, що скаже.
Але я ще раз вам кажу, значить, ми повинні виходити з вами, що на сьогоднішній день склалася якась містобудівна ситуація. Ну, я пропоную дуже наступне. Якщо, ну, то есть, наступну річ, якщо ми з вами знаходимо спільної згоди, ну, скажімо так, ми, по великому рахунку не знаходимо спільну згоди, я розвернувся, пішов, і тут є куча суб'єктів господарювання, ну, тобто, да, от, церква, приватна особа, ну, і так далі, тобто, і далі щось буде відбуватися природнім шляхом якимось. Так? Природнім шляхом це не завжди доводить до якихось позитивних результатів.
Е, наступним чином, ми чітко вигороджуємо ті території, які під сквер, і починаємо уже з весни облаштування їх під сквер. І вже у вас до травня місяця буде класний сквер з додатковою висадкою. Ну, тобто, я про це вам кажу. Хто сумнівається, може побачити, ми зараз робимо показовий сквер, і у вас буде не гірший. На вулиці Грибоєдова. На вулиці Грибоєдова. Тому е, наступним чином е, будуємо так само дитячий садочок і е, розвив, значить, розвиваємо ситуацію спілкування з комерційним підприємством і з церквою. Все. Тобто, отака моя пропозиція. Е, я ще раз кажу, я не кажу, що так буде, що я не бачу інших варіантів. Я е, приїхав запропонувати варіант, який, як по мені, здається найбільш оптимальним для того, щоб тут залишився сквер, організований правильний сквер, ну, тобто, з освітленням, ну, з від, від, місцями для відпочинку, з лавочками, з е, дитячими ігровими майданчиками людськими. Ну, тобто, перше. Е, і в той же час, щоб ми не заходили в конфронтацію, е, громада і ті суб'єкти господарювання, які на сьогоднішній день тут є. Чи, тому е, ось така моя пропозиція, я готовий слухати ваші запитання.
Пане мер, будь ласка, покажіть, будь ласка, на, на...
Першою підняла руку жінка в червоній куртці. Да.
Пожалуйста, вы принесли схему того, что вы сейчас говорите?
Зараз доїжджає попсуй Настя, вона везе з собою схему.
Чтобы мы наглядно увидели,
Да.
А можна на місці показати?
клаптик нам останется.
Ні, ще питання таке цікаве. От сквер, ви прийшли до влади і зразу сквер зробили біля дванадцятої школи, де там також було планувано садочок робити. І ви зразу на другий день вже почався сквер. А що заважає зробити тут сквер так само?
Без садочка.
Подивіться, будь ласка, вирізана вся земля, весь ліс тут, весь ліс вирізаний.
Да, да, да.
Нема взагалі нічого. Де людям піти? Скажіть, будь ласка, будинки, будинки, дороги, будинки, де? А тут ви ще взагалі двадцять соточок залишите під садочок? Під
Подожди, мы слушаем, потом обсуждаем.
Сквер має бути, чому не зробити те, що зробили біля дванадцятої школи? Без прийняття сесійного рішення, там чогось іншого. Там теж планувався садочок, наскільки я знаю.
Просто
Може, щось там помінялося.
Я, я поясню.
А тут бац, вже сквер є, вже є сквер там.
Просто Тему,
без слухань. тут громада відстоює сквер, а там ніхто нічого не говорив навіть. Задається питання, чому? От чому? Просто чому?
Ну и сразу вопрос в тему, просто чтобы уже...
Чи моє питання відповідь, чи просто...
Да, нет, давайте сначала услышим ответ.
Чи слухаємо всі?
Продолжение. То есть, э, я, насколько знаю, вырубка леса официально запрещена в Ирпене, да? Потому что, типа, это рекреационные леса и все такое. И, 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 и в то же время тут все, все эти застройки, садочки и тому подобное.
Закон принятый.
То есть, я, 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 я так полагаю, что садочек предполагает вырубку леса, потому что не будет же между деревьями здания.
Кущи, да.
А чому садочок?
Нет, подождите, давайте все-таки услышим ответ. Почему не, на, не на территории двенадцатой школы, а у нас?
вот, да.
Почему?
Нет, на території третьої школи можна Можна там побудувати садочок.
Просто. Подождите, давайте услышим ответ. Народ, тихо, тихо.
То чому тут садочок?
Почему
Вообще не треба здесь нічого будувати.
Нам
На території третьої школи можна побудувати садочок.
В центре ни одного детского сада.
Давайте не кричать.
Старий садочок і побудувати
Давайте вислухаємо відповідь.
Вопрос, Володя, можно вопрос?
Подождите, Олег, давайте
Я хочу вопрос, очень важный вопрос.
Логіка дуже проста. Покричати ви тут, тут покричати ви можете один на одного і без мене.
Ответ можно услышать?
Тому якщо ви збираєтесь, якщо ви зараз збираєтесь перекрикувати один одного і просто емоцію випльоскувати, без, мо- без питань я вимушений буду її вислухати, але відповідати вам на питання не буду.
Я не кричу, я
Ведучий.
Якщо ви хочете безпосередньо почути відповіді на питання, і ми бо з вами зараз не розборки ведемо, а ведемо конструктивний діалог влада-громада, щоб знайти якесь спільне нормальне рішення, виходячи з того, що, повторююсь, ви б запізнилися на зустріч, не пунктуально прийшли і не почули, що я сьогодні сьомий день на роботі, і все це було зроблено до того, як я прийшов до влади. Тобто, тому, виходячи з того всього, давайте так, або конструктивний діалог, або ви просто сваритесь один одного.
Ведучий зборів.